На Донбасі від обстрілів пошкоджений водопровід, який забезпечує водою майже п'ятдесят населених пунктів. В Україні можуть оголосити епідемію кору. В Австралії через надмірну спеку вирують сильні пожежі. У військовополоненого моряка Андрія Артеменка від травми, яку він отримав під час захоплення корабля, пошкоджено зір, а ще двох хлопців – осколкові поранення. Якщо в Росії їм вчасно не нададуть необхідну допомогу, стан їхнього здоров'я можне, може значно погіршитися. Про це у Страсбурзі під час прес-конференції сказав батько військовополоненого моряка Віктор Сорока. Однак уся інформація про стан моряків, яка відома батькам, не має стовідсоткового підтвердження. Це усні дані від адвокатів.
За інформацією, яку ми отримали, знову ж таки, від адвокатів, двох поранених – це Артеменка Андрія, який під час атаки зазнав важкої контузії, вражені очі, від сильного динамічного удару відслоїлася сітчатка. Він також має осколки в тілі, так само, як і Ейдер Андрій. Маємо усне підтвердження того, що ненадання своєчасно і скорішого медичної допомоги нашим пораненим призведе до того, що Артеменко Андрій може втратити зір. У Василя Сороки через враження нервів і враження сухожиль рука втратила свої функції і може початися процес незворотній висихання руки.
За словами адвоката Миколи Полозова, Росія грубо порушує права військовополонених моряків, гарантовані Женевською конвенцією. Зокрема, їх мають утримувати у таборі для військовополонених і всіх разом, а не в окремих камерах. Крім цього, розглядати справи проти моряків має військовий суд, а не цивільний.
Они должны быть все вместе, а их делят, держат в отдельных камерах. У них отобрали военную форму и знаки различия. Первые дни они вообще находились в тюремных робах со светоотражающими полосами, как будто уже осужденные. Россия удерживает их на основании решений гражданских судов, в то время как конвенция прямо указывает, что э, такие решения могут выносить только военные суды. Конечно же, Россия пользуется тем, что э, Запад не реагирует на нарушение международного права, которое она допускает.
Втручатися в українські вибори для Росії стало традицією. Обрання президента дві тисячі чотирнадцятого року – єдиний виборчий процес, в який Російська Федерація не втрутилася, адже всю увагу зосередила на розколі цілісності України і агресії на Донбасі. Про це йшлося під час круглого столу на тему втручання Росії у вибори в Європі та світі – виклики для України. Вже на етапі підготовки до голосування Росія буде втручатися у виборчий процес шляхом кібератак і інформаційної війни. Однак Україна і західні партнери готові до цього, так вважає директор Інституту світової політики Євген Магда.
Кібератаки на органи державної влади, які безумовно будуть, вони все-таки мають менше шансів на успішну реалізацію. З тієї простої причини, що все ж таки Україна готова до них краще, ніж вона була готова до втручання в роботу серверів Центральної виборчої комісії у дві тисячі четвертому році. Готові і наші західні партнери. Давайте будемо в цьому плані максимально чесними з собою. Вони дивляться на Україну як на полігон, де можна відпрацьовувати технології захисту в умовах, максимально наближених до реальних. Я думаю, що тридцять першого березня буде здійснено спробу зірвати вибори хоча б в одному населеному пункту.
На Одещині кількість захворілих на кір дітей зросла до сімдесяти однієї особи. Абсолютну більшість випадків зафіксували у селі Шевченкове. Про це повідомив голова О Т Г Павло Бойченко. За даними МОЗ, протягом останніх трьох тижнів на кір в Україні захворіли понад вісім тисяч людей. Понад половина з них – це діти. Від ускладнень хвороби померли вже п'ятеро людей, серед них і восьмимісячне немовля. Спалах кору і на Миколаївщині. Серед майже п'ятдесяти людей, які нині перебувають в лікарнях, близько половина – це діти. За інформацією лікарів, усі неповнолітні, які захворіли на кір з початку року, або взагалі не вакциновані, або мають лише одне з двох необхідних щеплень. Про епідемію хвороби в області поки що не йдеться, втім прогнозувати ситуацію лікарі не беруться, адже рівень вакцинації від кору в регіоні, за даними обласного управління охорони здоров'я, невисокий.
Якщо вакцинація досягає рівня дев'яносто п'ять відсотків, то тоді можна спокійно відпочивати і не згадувати про кір. А якщо вакцинація нижче порогового, е, значення, а це дев'яносто п'ять відсотків порогове значення, то, е, ми можемо очікувати все, що завгодно.
МОЗ найближчим часом може розглянути питання про оголошення епідемії кору в Україні. Про це повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Необхідні документи, щоб скликати відповідну комісію, підготують до кінця тижня. Супрун зауважила, що коли в Україні оголошено епідемію, тоді МОЗ має більше повноважень щодо закупівлі вакцин. Водночас вона спростувала інформацію про те, що багато людей не хочуть робити щеплення через релігійні переконання.
Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемії. Коли є епідемія, тоді в МОЗ маємо більше уповноважень, щоб закуповувати більше вакцин, щоб розширити список тих, які можуть отримувати вакцину, і це нам, нам і більшістю тим, які не вакцинувалися до сьогоднішнього дня або не мають імунітет, щоб вони мали доступ до якісних вакцин, які вже закуплені державою.
Опозиційні сили визначилися зі своїм кандидатом у президенти. Від опозиційного блоку «Партія миру та розвитку» документи до Ц В К подав Олександр Вілкул. Зі свого боку він подякував однопартійцям за довіру і підкреслив, що разом з ним йде команда людей, які знають, що робити і вміють працювати.
Ц В К вже зареєструвала тринадцять кандидатів у президенти. Процес триватиме до восьмого лютого. Зокрема, документи подав і народний депутат Олександр Вілкул. На брифінгу опозиціонер подякував усім, хто підтримав його висунення.
Я благодарю всех членов нашей партии, оппозиционный блок партии мира и развития, всех простых людей, которые меня поддержали. Благодарю участников форума за огромное, высокое оказанное мне доверие. Я никого не подведу. Я никого не подведу из своих однопартийцев, из своих друзей, из своих сторонников. И я не подведу Украину. Мы четко понимаем, что делать. И сейчас с новой энергией, с новыми силами я иду на выборы для того, чтобы дать стране мир и всей стране дать успешное будущее. Я иду на выборы для того, чтобы дать стране мир и успешное будущее.
Нагадаємо, напередодні двадцятого грудня опозиційні сили, представники трудових колективів, громадських організацій профспілок провели масштабний об'єднавчий форум «За мир і розвиток». Більше п'яти тисяч учасників форуму, які представляють мільйони українців по всій країні, прийняли одноголосне рішення про висунення Вілкула кандидатом в президенти України.
Мы точно можем рассчитывать на хороший результат. Поэтому я сегодня говорил вашим коллегам, что э, по Киеву, если проехать, очень много объявлений для тех, кто хочет уехать из Украины. Трудоустройство и все остальное. Наши избиратели – это те, кто хочет остаться в Украине. И для них мы будем работать. И сделаем, чтобы таких избирателей было больше и больше. Весь реальный сектор за нами. Промышленность за нами, энергетика за нами, транспорт за нами, сельское хозяйство передовое тоже за нами. Поэтому у меня нет сомнения в хорошем результате.
Олександр Вілкул підкреслив, що разом з ним йде команда однодумців, справжніх патріотів країни. Серед них громадські діячі, люди праці, промисловці, керівники місцевого самоврядування, люди, які вірять в Україну, знають, що робити і, головне, вміють працювати, щоб реалізувати план виводу країни з кризи. В програмі Вілкула чотири ключові кроки – це мир, нова конституція, економічне зростання і соціально відчутні результати економічного розвитку.
На Донбасі від обстрілів пошкоджено водопровід, який забезпечував водою майже п'ятдесят населених пунктів, зокрема Маріуполь та Волноваху. Вранці комунальники виявили пошкоджену насосну станцію. Там знайшли чотири вирви від боєприпасів. Цей водогін розташований у так званій сірій зоні. Співробітники Ясинуватської ділянки водопроводу наразі обстежують насосну станцію і оцінюють збитки. День Соборності України відзначили у Конго. Українські миротворці встановили там пам'ятну стелу. Фото опублікували на фейсбук-сторінці вісімнадцятого окремого вертолітного загону, який вже понад три місяці виконує завдання на африканському континенті. Стелу спорудили у вигляді карти України та вказівників з відстанями до рідних міст. День Соборності України блакитні берети відзначили урочистим шикуванням. Рідкісний червонокнижний хижак майже серед міста. У Житомирі на території реабілітаційного центру впіймали рись. Молодого, знесиленого та травмованого самця забрали до місцевого собачого притулку. Що буде з твариною далі та чому рись з'явилася посеред обласного центру? Далі у сюжеті.
Знесилену тварину з перебитою лапою побачили на території місцевого центру реабілітації учасників АТО. Хижак спочатку ходив серед дерев, а коли побачив людей, сховався у купі гілля. Тварина була настільки слабкою, що навіть не реагувала на їжу та оточуючих.
Раз підійшов, другий раз, через час потім підходив до неї, вона піднімала голову, подивиться, і її як трусило. Ну, видно, що тварина заболіла. І, видно, вона не, не їла ще сутки, мо двоє, хто його знає, скільки вона ходила, поки вона прийшла до нас. Ні, дівчата щось коли підносили, ну що ж вона таке їсти буде, вона ж не буде такого їсти. То вона ж звідти перейшла сюди і тут собі вже лежала поки.
На цьому місці хижака знайшли екологи. Вже після огляду стало зрозуміло, це молодий самець, якого, скоріш за все, утримували у вольєрі з самого дитинства. Фахівці кажуть, рись – зникаючий червонокнижний вид. На території Полісся їх залишилось менше сотні, і популяція постійно зменшується.
Ну, по зовнішньому вигляду видно, що дана тварина утрималась десь у вольєрі, тому що видно не характерний для даної тварини окрас, він не має таких характерних яскравих п'ятин, які повинні бути для даної тварини. Видно, що вона трималась в вольєрі і по всьому вона не зможе самостійно існувати в природі.
Нині врятований хижак перебуває в місцевому центрі захисту тварин. Травмовану лапу вправили і життю Бориса, так назвали рись працівники центру, нічого не загрожує. Тварина набирається сил та відсипається, адже щонайменше три доби була на холоді та без їжі.
Але в будь-якому випадку тварина знаходиться в стресі. В стресі видно, що виснажена, певний час не їла, не пила, але стабільна, стабільний стан і потрібно певний спокій, нагляд лікаря, я думаю, що все буде добре.
Коли тварина повністю одужає, її передадуть до Рівненського зоопарку, де для хижака вже підготували вольєр. А поки екологи звернулися до поліції, аби правоохоронці знайшли того, хто утримував рись у неволі. За таке передбачена навіть кримінальна відповідальність. Валерій Ніканоров, Андрій Яковець, Прямий канал.
У Ла-Манші рятувальники відновили операцію з пошуку літака. На ньому перебував аргентинський футболіст Еміліано Сала. Для пошуку задіяли вертольоти. Аналізують також дані із супутників та мобільних пристроїв. Аргентинські ЗМІ повідомляють, перед тим, як літак зник з радарів, Сала встиг відправити повідомлення близьким. Сказав, що за відчуттям літак ось-ось розвалиться. З радарів літак зник ще в понеділок. За словами рятувальників, шансів знайти футболіста живим майже немає. Не вистачає коштів навіть на наркотики. Працівники Еф Бе Ер скаржаться, що через урядовий шатдаун, який затягнувся вже понад місяць, агенти не можуть платити інформаторам і закуповувати зброю і наркотики для спецоперацій. Про це йдеться у звіті Асоціації агентів. Понад тринадцять тисяч працівників бюро змушені працювати без оплати, а це, мовляв, заважає їм захищати країну від злочинців і терористів. Нагадаю, Сполучені Штати Америки живуть без затвердженого бюджету вже тридцять два дні. Усе через суперечку демократів із Дональдом Трампом щодо фінансування стіни на кордоні з Мексикою. Сильні пожежі вирують в австралійському штаті Тасманія. Там горять ліси. Пожежа виникла через надто високу температуру повітря, через суху погоду. Вогонь поширюється швидше. Нині з вогнем борються сотні рятувальників. На допомогу їм відрядили пожежників із сусідніх штатів. Гасять вогонь за допомогою вертольотів.
Uh, we still have forty-six fires listed, and twenty-seven of those are going fires.
Станом на сьогодні маємо сорок шість пожеж у списку, двадцять сім з яких палають просто зараз.
The total area of fifty-five thousand hectares has been burnt across the state.
Загалом на території штату згоріло вже п'ятдесят п'ять тисяч гектарів лісу.
And to give you some indication of the difficulties we're up against, there's seven hundred and seventy kilometres of fire line.
Щоб ви розуміли усю складність ситуації, лінія вогню складає аж сімсот двадцять кілометрів.
Uh, we've had one.
Ніагарський водоспад частково замерз через сильні морози. До різкого похолодання призвів потужний зимовий шторм, який вирує на півдні Канади та півночі С Ш А. Попри сильні морози, менше охочих відвідати Ніагарський водоспад не стало. Туристи навпаки з радістю фотографуються біля одного з найпопулярніших водоспадів у світі. Ну, це всі новини на цю мить. Наступний репортер дивіться о вісімнадцятій. Більше інформації на сайті прямого пе ер ем крапка ю а.